Ошуканим, ніж принаймні бачити свого ворога в лице. Невидимий ворог, він значно страшніший, ніж ворог, якого ти бачиш і знаєш його підлість, усвідомлюєш те, що тобі від нього світить. Ну, насправді, те, що вони збільшують поголів'я Беркуту зараз у відповідь на наші дії і завозять ще якихось привозних мінтів, ви ж розумієте, скільки це коштує. І ви розумієте, що не все це оплачується з наших з вами податків, бо їх би вже ні на що не хватило. Відповідно, за це платить який-небудь дядя-олігарх. Дядя-олігарх повинен розуміти, що це триває довго, це коштує багато і дешевше все-таки розібратися йому з сім'єю, ніж оплачувати далі її утримання. Тому що всі ці штуки – це все-таки йде утримання сім'ї. Чим далі ми стоїмо, тим меншають кишені олігархів. Тому що ми тут стоїмо за свої гроші, ми то будемо там із серії і хліб просто їсти, і воду пити гарячу. Тому що ми стоїмо за ідею. Розумієте, в чому наша якісна різниця? В нас є стержень, в них немає. У нас є ідея, в них немає. У нас не буде бабла, але ми все одно там поділимося тим, що в нас залишиться, а вони все-таки розвернуться і підуть назад. Ну, нас не перебороти. Навіть якщо в нас залишиться хтось один, все одно він буде протистояти.